Лунін, браво! Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол, і сьогодні ми поговоримо про матч Манчестер Сіті Реал Мадрид, а також про Баварія Арсенал. Але розпочнемо з того, що вчора видав Андрій Лунін, тому що він приніс вчора неймовірні емоції нам. І давайте подивимось на його гру, розберемо, який був матч, такий коротенький огляд, як я вмію і як я можу. Коротше, дивіться, вчора був перш... другий від... матч відповіді, перший закінчився з рахунком три три, другий вчора закінчився з рахунком один один, але Реал Мадрид забив першими на дванадцятій хвилині і тримався далі просто в захисті. Щось намагався створити, але нічого в атаці вже не виходило. Вони старались більше, мабуть, зберегти рахунок, ну так здалося. І Андрій Лунін, це був, було щось, його перформанс просто неймовірний, тому що він відбивав все, що летіло до сімдесят шостої хвилині, де Де Брюйне завалив просто такий гол, який не береться в ближній кут. Він вальнув і там, ну, Андрію без шансів. Тож Андрій вчора відіграв просто неймовірно, і все закінчилось в серії пенальті, де Антоніо Рюдигер поставив жирну точку, але цю точку допоміг поставити Андрій Лунін, тому що він відбив два пенальті, і особливо мені сподобався пенальті від, від Бернардо Сілви, який вдарив по центру, і Андрій не шорохнувся, не ворухнувся ні в жодну позицію і, і просто спіймав по центру. Здається, що це легко, але це був просто на такому рівні, під таким тиском трибун. Це просто щось. І другий гол, і друге пенальті в Ман Сіті не забив Ковачич, Лунін теж його потягнув. І Ковачич, до речі, вийшов на заміну замість Де Брюйне. Оцю я заміну не, не зрозумів від Пепа Гвардіоли. Перед пенальті вони зняли Де Брюйне там за десять хвилин чи за скільки, чи... Хоча ні, тут був додатковий час. Я сумніваюся, що Де Брюйне не зміг би добігати, але ну, його зняли. Я ще подумав, а хто буде бити пенальті в Манчестер Сіті, тому що Гріліша зняли, який міг би вдарити, Холланда теж зняли, Родрі один залишався і все, а далі всі захисники. Ну і Фоден. Фоден, до речі, він нібито й бив. Да, Фоден бив два два. Коротше, яка нам різниця, тому що Андрій Лунін вчора отримав оцінку дев'ять і п'ять, і це найкраща оцінка в матчі. Він зробив вісім сейвів. Я не знаю, чи рахується це з пенальті, чи ні. Здається, що так. Ось така його статистика.
сімдесят дотиків до м'яча. В першому таймі, як тільки вони розпочали гру, в принципі, коли почав тиснути Манчестер Сіті, всі атаки розпочинались з Луніна, тому що йому дуже часто повертали м'яч. Він віддав тридцять один довгий пас, десять з яких точних, я щось цього не помітив, я думав, вищий відсоток буде. Акуратність пасів п'ятдесят п'ять відсотків, я теж не помітив, щоб були якісь проблеми, але ну ладно. Ну і він зловив, відбив два пенальті з після матчевих пенальті. Оцінка дев'ять і п'ять, і ми думали, що він найкращий гравець матчу, так? Але чомусь я, чекаючи на цю інформацію, заходжу в Twitter Champions League, Ліги Чемпіонів. Заходжу я в Twitter Ліги Чемпіонів і бачу там гравець матчу з першого поєдинку, це був Кіміх. Я листаю, листаю. Зазвичай після того, як закінчиться матч, він закінчився. За п'ятнадцять, десять-п'ятнадцять хвилин публікується гравець матчу. Але його не було. І я, я чекаю Андрія Луніна. Я думаю, ну в цьому ж матчі він точно заслужив, тому що він, по суті, відбив два вирішаючих пенальті. Він всю гру тащив і він просто мож... повинен отримати цю нагороду. Якщо у матчі проти Лейпцига йому не дали, то тут точно мають дати. І я чекаю поста, його немає. І я бачу, що інші, інші неофіційні пабліки починають постити інформацію, що Вальверде став гравцем матчу. Я заходжу в Твіттер Ліги Чемпіонів, немає, тут вже годину нічого немає. І в, на протязі години, півтори вони викладають оцю фотографію з чотирма футболістами. Але от, окремо посту про, поста про Вальверде не було. І Вальверде став гравцем матчу. Я з цим не згоден, тому що ну, Андрій сто відсотків в цьому матчі заслужив на цю нагороду. Вони, УЄФА, виходить, що другий раз вже прокидають Андрія Луніна і нас з цією нагородою, тому що, ну, я не знаю, як об'яснити те, що найкращий гравець матчу по оцінкам, по статистиці не отримує нагороду. Не знаю, не хочу вірити в теорії заговора, там, що проти українців, ще щось. Але, ну, після того, як з Лейпцигом не дали, і проти Ман Сіті в такому очевидному матчі не дали також, я не знаю, що говорити. Ось цей момент давайте подивимось з вирішальним пенальті Рюдігера.
Просто подивіться, як Андрій спокійно відреагував, це просто щось. І мені сподобалось, що до нього підбігли одразу деякі гравці. Інші побігли до Рюдігера, але то неважливо, вони потім підбігли й до Андрія, привітали його. Але дивіться, до нього підбіг, здається, Браїм Діас, Рюд... Родріго, Вальверде і тренер з воротарів, який йому перед пенальті підказував, ось він. Ну і раз Арісабалага, який він теж там перед пенальті, вони там спілкувались з Андрієм. Сподобалося, потім підбігли всі інші. Тут неважливо, хто підбіг, в принципі, тут ще й Модріч он побіг. Але сам факт, що Андрій так спокійно відреагував, це, звісно, прикольно. Ну а з приводу найкращого гравця матча, тут е, можна подивитись по Твіттеру, тут про Луніна вчора виклали триста тисяч постів, і він один з е, трендів Твіттера вчора, вчорашнього. Ось ці, ці фотографії, всі ці емоції, і багато хто з користувачів Твіттера також не зрозумів цю нагороду, тому що можна навіть тут буде почитати, я думаю, що тут буде також про це сказано. Давайте перекладемо. Луніна пограбували, дайте Луніну. Ну тут, коротше, я не, не розумію УЄФА, навіщо вони це роблять. Можливо, вони не хочуть давати найкращі нагороди воротарям. Не знаю. Це тупо, яка різниця, воротар ти чи ні. Ну і Андрій Лунін потрапив у команду тижня Ліги Чемпіонів за другі матчі відповіді. За другий матч. Оцінка дев'ять і п'ять, це найвища оцінка в цій команді. Мбаппе дев'ять і нуль. Багато питають, чому Мбаппе, ну він забив дубль, така оцінка вийшла. Так його не було сильно видно, але він отримав свою оцінку доволі непогано. Ну і давайте перейдемо, завершимо з Ман Сіті Реал. Реал пройшов просто, мабуть, неочікувано, але вчора після першого голу, як вони тримались. Звісно, Манчестер Сіті заслуговував на той гол, я й писав, що після перерви, що Манчестер Сіті так душить, що, що вже стає пахнути, ну, зараз вже починає пахнути голом. На протязі вони там півчаса забили, Але все-таки перемогти не змогли. Лунін і компанія проходять далі. А Зінченко і компанія, на жаль, вилітають з Ліги чемпіонів. Баварія проходить Арсенал на, на шістдесят третій хвилині Кіміх забив. Там з подачі, не пам'ятаю кого, він, він головою випередив гравця і забив, тим самим вивівши Баварію в півфінал. Як ви вже бачили, він став гравцем матчу не тільки за оцінками, а й від УЄФА він отримав цю нагороду. Рая і Райс зіграли найкращі, найкращі гравці в своїх командах. Зінченко на поле не вийшов. Не знаю чому, але його Артета не випустив. Арсенал вилітає з Ліги чемпіонів. Також з Ліги чемпіонів вилетів Манчестер Сіті і Ліверпуль. Схоже, що сьогодні вилетить з Ліги Європи, тому що вони в першому матчі програли Аталанті з рахунком три нуль. І боротьба в А П Л загострюється. Всі три претендента вже не, не приймають участь у Єврокубках. Також уже плавненько переходимо до Ліги Європи. Аталанта, Ліверпуль сьогодні, Марсель, Бенфіка, Рома, Мілан, Вестхем, Леверкузен, який також став чемпіоном своєї, своєї, в своїй країні. Вестхем програв в першому матчі з рахунком нуль два. Не думаю, що вони зможуть перемогти, як, якщо тільки Леверкузен сам собі не привезе. Рома виграла в Мілана на, в гостях. Зараз вони грають на своєму полі, також не думаю, що вони можуть віддати. Але Мілан в, ну, в непоганій формі. Хоча в останньому матчі, здається, вони програли Емполі чи кому там, чи Лече. Ну, Мілан, я думаю, може поборотись, і я думаю, що цей матч ще не факт, що вирішений. Також Бенфіка Марсель, точніше Марсель Бенфіка, другий матч. Анатолій Трубін, ми його тут чекаємо з перших хвилин, тому що в минулому турі в Лігі Португалії він не вийшов на поле, був запасний голкіпер. Тож ми чекаємо Анатолія в основі. Перший матч завершився з рахунком один два на користь Бенфіки. Марсель в себе вдома, я думаю, що буде старатись перемагати і камбекати. Я думаю, що цей матч буде не менш напруженим, ніж, ніж вчорашні матчі в Л Ч. Тому, хоча Бенфіка, така Бенфіка в захисті може бистренько наварити собі проблем і закрити матч, і просто вилетіти нафіг з Ліги Європи. Ми чекаємо Анатолія Трубіна, бажаємо йому сухих поєдинків і будемо вболівати сьогодні за нього. Заходьте в телеграм-канал, там будуть відео з цього матчу з цікавими моментами. Йдемо далі. Ліверпуль-Аталанта. Тут Аталанта вже має рахунок три нуль на свою користь, і Ліверпуль, якщо Збереться, я думаю, він може зрівняти рахунок, але це буде дуже важко. Я думаю, що Ліверпулю під силу, якщо вони вийдуть основним складом. Не знаю за Аталанту нічого, не слідкую за ними. Бачимо повернення Бекера, прогнозують уже. Я думаю, якщо вони включаться, вони можуть зрівняти і за перші, за перший тайм, якщо вони прям дуже постараються і видадуть матч життя, я думаю, вони зможуть зрівняти, але це буде, нагадаю, скажу, що це буде дуже важко. Давайте про Лігу конференцій коротенько. Фіорентина, Вікторія, Ліль, Астон Вілла, Фенербахче, Олімпіакос, ПАОК, Клуб Брюге. ПАОК, Брюге не знаю, нічого не можу сказати, Брюге один нуль вже веде. Фенербахче, Олімпіакос, там взагалі такий був матч, що Олімпіакос в першому матчі вів з рахунком три нуль, але до кінця матчу Фенербахче міг зрівняв, міг зрівняти рахунок, але забив лише два голи, тим самим залишивши собі надію. Ліль один два, Астон Вілла. Думаю, Астон Вілла має закривати, хоча Ліль може нав'язати боротьбу. Фіорентина, я думаю, має проходити Вікторію. Не знаю, чому в першому матчі вони зіграли нуль нуль, не дивився. Але Фіорентина набагато сильніша, і я думаю, що вони пройдуть. Ставлю на прохід Фіорентини, Астон Вілли, Олімпіакоса, ну і Брюге. Хоча Фенербахче в себе вдома може, тому, мабуть, скажу, що Фенербахче, мабуть, пройде все-таки Олімпіакос. Ну, це з такого, якщо хочеться якоїсь розв'язки цікавої. А так, я думаю, всі, хто перемогли в першому матчі, ті переможуть в другому. Ну, переможуть взагалом в протистоянні. Ну і Фіорентина, я думаю, то, також. В Лізі Європи ставлю Леверкузен, мабуть, все-таки Рому. Хочу, щоб Бенфіка, і поставлю на Ліверпуль, чисто так для цікавості буду дивитись за цим матчем. Можливо, в додатковий час прийдуть. Тож, на цьому я вам дякую за перегляд. Заходьте в телеграм-канал Йоханий Футбол, ми розвиваємося, нас уже триста шістнадцять людей, підписників. І також підписуйтесь на YouTube канал. Бажаю вам гарного футболу сьогодні. Вчора він був просто неймовірний. Заходьте, подивіться, що зробив Сака на останній секунді до кінця гри, коли всі були, всі його партнери були в штрафній площадці і ждали хорошого навісу, але він зробив просто якусь херню. Це було в стилі Мудрика в Челсі, коли йому давали подавати кутові, і він їх запорював постійно. Зараз він більш-менш подає нормально. Правда, на суперника, але вже хоч добиває, перебиває ближню штангу. І це вже хорошо. А Сака зачудив. І я вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на YouTube канал посила... і на Т Г канал, посилання в описі під відео, також в закріпленому коментарі.
Тож я вам дякую ще раз, заходьте в Т Г, на YouTube. І бажаю вам гарного перегляду футболу. Сьогодні він буде цікавим. Слідкуємо за, телегр... за телеграмом і Трубіним. Там буде вся інформація. Бувайте.